Яценюк у відставку, Гройсман – прем'єр-міністр.
Я вам покажу, що таке управління державою.
Перші особи держави 2 місяці шукали вихід з політичної кризи. Аби створити нову парламентську коаліцію і знайти голоси за новий Кабмін Володимира Гройсмана, схоже, були залучені олігархи. Для того, щоб Володимир Гройсман став прем'єром, голосів фракції Петра Порошенка та Народного фронту не вистачило. Врятували депутатські групи «Відродження» та «Воля народу».
257 – за. Прошу включити по фракціях.
І якщо група «Воля народу» – це немов збірна солянка різних політгруп та впливів, то «Відродження» на чолі з Хомутинником монолітна.
Коломойский мой партнер, бизнес-партнер.
Невже саме група «Відродження» могла стати золотою акцією олігарха Коломойського, яку він, схоже, міг розіграти під час обрання Володимира Гройсмана прем'єр-міністром України? Напередодні вирішального голосування, схоже, ми стали свідками того, як влада активно домовлялась з олігархом про його підтримку. 11 квітня. Перемовини про формування коаліції, для якої не вистачає депутатів, у розпалі. Із підземного паркінгу офісу Коломойського виїжджає «Мерседес». Задні вікна закриті шторами, тому пасажира побачити неможливо. «Мерседес» заїжджає в урядовий квартал, минає кабінет міністрів і з боку вулиці Шовковичної заїжджає у бокові ворота адміністрації президента. Наступного ранку у фракцію БПП входить позафракційний депутат Сергій Міщенко.
Саме президент звернувся до вас з пропозицією.
Да, саме. І 2 тижні тому, і вчора ввечері. Я сказав, по-перше, свої вимоги. Вони ці вимоги, журналісти всі дали в засоби масової інформації. Вчора ввечері ці вимоги підтверджені.
Після вступу депутата Міщенка фактично формується нова парламентська коаліція,
У вас зараз золота акція.
Да, у мене золота акція зараз.
адже він стає 226-м.
Це 226.
Угу. Олігарх Коломойський не намагався вплинути якось на ваше рішення?
Ні, ніяким чином. А як він може вплинути на моє рішення? Тим більше після того, як я проголосував за законопроект 50+1.
Нещодавно «Схеми» публікували аудіорозмови людини, голос якої схожий на депутата Міщенка, з людиною, голос якої схожий на олігарха Коломойського, одразу після прийняття невигідного для Коломойського законопроекту про акціонерні товариства.
Вы проголосовали за закон 50 плюс 1. Хотел вам выразить за это Благодарность.
Ну, а что?
В кавычках, естественно.
Что-что?
В кавычках, естественно.
Депутат Міщенко визнає, що розмова з олігархом була.
А чи була у вас розмова з олігархом Коломойським одразу після голосування от про цей законопроект, який ви кажете, 50 плюс 1?
Да, був.
Там, де була?
Да, була.
І що він казав там?
Ну, він сказав про те, що дякую тобі. Я спитав, за що? Він спитав про те, що от за такий-то законопроект, за це. Я кажу, ну, що, да, ну і що, я це зробив для країни.
50.
Але у аудіо, яке опинилося у розпорядженні нашої редакції, депутат відповідає інакше.
Вы проголосовали за закон 50 плюс 1. Хотел вам выразить за это благодарность.
Ну, а что?
В кавычках, естественно.
Что-что?
В кавычках, естественно.
Ну, мне ничего никто не говорил по этому закону.
Ну, мне кажется, что есть вещи, которые даже не надо.
Это ж не было таких встреч. Да.
Давай, давай, пока.
Там просто голос, схожий на вас, у цій розмові каже, що голос, схожий на Коломойського, каже, що ви не попереджали.
Я не знаю, я точно не можу сказати, ні.
Ви такого не казали?
Я сказав, що таким чином, ну, наскільки я пам'ятаю, це ж було скільки там після цього, скільки 2 роки пройшло, чи скільки, 15 рік, ну вже рік, майже рік пройшов, ну, можна всі розмови пам'ятати.
15, ні, 15 рік на початку. Да.
За день до голосування, 12 квітня, біля офісу олігарха Коломойського нам вдається зафіксувати одразу п'ятьох нардепів з групи «Відродження». Ось депутат Дмитро Святаш. Дмитро Святаш вже збирався їхати, але зустрічає депутата Володимира Кацубу. Слідом виходять депутати Станіслав Березкін та Геннадій Бобов. І п'ятий нардеп групи «Відродження» депутат Валентин Нечипоренко. Коломойський відмовився давати інтерв'ю, але телефоном підтвердив зустріч з депутатами групи «Відродження». Також олігарх повідомив, що в той день у нього в офісі був лідер «Відродження» Віталій Хомутиннік. Будь-який вплив на голосування депутатської групи Коломойський заперечує. Також Коломойський переконує, що не знає, кого віз «Мерседес» з його офісу в адміністрацію президента.